Христос Воскрес! Вітаю вас всіх сьогодні на спільній нашій молитві, розмові з Богом. І хочу, щоб кожен з нас порадів сьогодні. Порадів тому, що він має прекрасну змогу молитись. Порадів з того, що він не боїться молитись. Порадів з того, що він має змогу порозмовляти з Богом, не зважаючи ні на що і ні на кого, незважаючи на те, в яких умовах він зараз може перебувати. І я всіх дуже прошу, я не напрошуюсь на власну славу, прошу тільки Божої слави. Але прошу вас, ось цю нашу спільну молитву розсилайте своїм знайомим, друзям, своїм тим, тим знайомим, тим хлопцям, які служать зараз там на, пере... на війні. Вони повинні чути цю молитву, тому що вони не завжди мають змогу. Не мають змоги, знаєте, посповідатись, порозмовляти з Богом дійсно в тиші, так як кожен з нас це має. Тому я вас дуже прошу, не нехтуйте, а радійте з того, що маємо можливість молитись. І ділімося цією молитвою з іншими. Тож розпочинаємо сьогоднішню нашу молитву, молитовну варту зі стрітенською свічечкою. І візьмемо, продовжимо брати для розважання послання апостола Якова. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси, з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Апостол Яків дає відповідь сьогодні на риторичне запитання, яке кожен українець собі ставить уже третій місяць. Чому у нас війна? А відповідь він дає просто. Із наших пристрастей, які воюють у наших членах. Тобто з наших пристрастей, які живуть в нашому тілі, в нашій душі, з наших пристрастей, з наших думок, які є без Бога. Тобто накопичене все те зло, Весь той гріх, який накопичений був в нас, він вискоч, ви, вилився в цю війну. Хто зараз може мене засудити, хіба ми такі грішні, це ж вони, наші вороги, такі грішні. Ні. Ми в першу чергу винні. І я коли сказав і повторюся, ми винні в цій війні, тому що всі ці роки у нас чинились аборти. І люди не визнавали, що вбивство ненароджених дітей, живих дітей, живих людей – це є тяжкий смертний гріх. Люди вважали, що це нормально. Люди вважали, що нормально матюкатись і вчити цього своїх дітей. Люди вважали, що життя в розпусті чи оці рухи Л Г Б Т – це нормально. Люди вважали, що нормально говорити, яка різниця, хто нами керує. Люди вважали, що це нормально, що ми з Росією рідні брати і сестри. Люди були байдужі. тридцять років було байдужості. І часто чули, я не хочу це повторяти, але багато хто говорив про таку приказку, що не ту країну назвали і втікали з України, яким було байдуже до цієї держави. Ось це є пристрасті, наші пристрасті, які в нас воюють. Це пристрасті, які були в нашому розумі, в нашому серці. Оця байдужість, оця, знаєте, цей такий, навіть не знаю, як назвати, не можу підібрати слово, нехотіння жити. Митрополит Андрей Шептицький колись писав, що нація, в якій жінки не хочуть народжувати, приречена на загибель. Це наш гріх, гріх українців. Бути байдужими, бути такими, які не цінують те, що мали. Тому ми маємо ось цю війну. Чи ми заслужили на неї? На жаль, так. Чи ми в ній переможемо? Дякувати Богу, так. Тому що ми визнали свою провину. Люди розкаялись в своєму гріху. І тому я хочу всім сьогодні ще раз наголосити, що будь-яка війна не має значення, де би вона не була. Чи це війна на полі бою зі зброєю в руках, чи це війна в сім'ї, між чоловіком, дружиною, між батьками, дітьми, між сусідами. Кожна війна – це є наслідок якихось пристрастей. Тобто наслідок гріха, в якому людина не розкаюється. А коли людина не розкається в гріху, так, вона воює. Вона знищує все, що довкола неї.
А тоді залишається сама одна. Залишається в страшеннішій депресії. Залишається в страшеннішому смутку, який поступово її знищує. Тож пам'ятаємо собі, що будь-яка війна – це наслідок моїх пристрастей. Внаслідок того, що я не розкаюсь в своїх гріхах. І тому ми стаємо на цю молитовну варту, для того, щоб молитись, визнавати і розкаюватись в своїх гріхах, молитися за те, щоб Господь Бог привів кожного з нас до покаяння. А найважливіше, щоб Господь Бог привів до визнання своїх гріхів наших ворогів. Бо ми переможемо, ми однозначно переможемо. Але чи визнають вони свою провину? Бо якщо не визнають, ці пристрасті знову будуть в їхніх серцях жити і розпалюватися. І де і вони знову розпочнуть війну. Але з ким, де, невідомо. Тому маємо обов'язок, повторююся ще раз, маємо обов'язок молитись ціє, в кожному кроці, в кожній хвилині. Молити за збереження спокою, миру в наших серцях, за покаяння і визнання своїх гріхів наших ворогів. Бо будь-яка війна через пристрасть, які буяють в нашому серці, через пристрасть і гріх, які ми не визнали і не розкаялись у ньому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас.
Апостол каже про те, що є причиною війни, але водночас і зразу дає відповідь, як цю війну можна уникнути. Коритись Богові і втікати від диявола, противитись радше дияволові. Тобто покора Богові, визнання Бога тим, хто мною керує, тим, хто моє життя береже. Я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що є рабство, і, на жаль, в деяких храмах, деяких церквах, деякі священники говорять про те, що ви раби Божі. Але це неправильно. Бо правдива покора – це означає, що я тебе люблю, поважаю, шаную. Я тобі довіряю найдорожче, я тобі довіряю своє життя. Це є покора. І той, кому я довіряю своє життя, він про нього турбується, він його береже. Дитина є рабом своїх батьків? Ні. Дитина довіряє своє життя своїм батькам. Вона їм кориться. А батьки хіба використовують своїх дітей як рабів? Я говорю про нормальних батьків. Діт, батьки люблять і турбуються про своїх дітей. Так, інколи дітям здається, що їх ущемляють в чомусь. Але це є турбота, яка веде до безпечного життя, яка веде до збереження життя. Ось це є правдива покора. Це те, що робить з нами Господь, коли я приходжу до нього і кажу: Боже, я ввіряю в Твої руки своє життя. Керуй моїми думками, керуй моїми ділами сьогодні. Коли ми це робимо, то диявол цьому противиться. Диявол цього боїться. Я сьогодні говорю в храмі ці слова. Тому що диявол ніколи не корився Богові. Коли Господь Бог казав: покорися мені, визнай мене своїм батьком, дозволь, щоби я піклувався про тебе. Він просто сказав: а навіщо? Я сам такий, як Бог, і зробив себе Богом. Але ми чудово знаємо, чим все закінчилось. Він завжди є переможений. І тому, коли людина виявляє покору, тобто довіряє своє життя Богові, не просто ну, довіряє, а дійсно, тобто вона живе, працює, робить те, що вміє, живе по заповідях Божих, але при цьому все, знаєте, кожного ранку, стоячи на молитву, просить Бога, щоб Бог нею керував, провадив нею. І він це робить в свій спосіб, але робить. Тоді людина стає сильною, тоді вона якраз протистоїть дияволові.
Бо диявол – це хаос. Диявол – це неорганізованість, це постійний безлад, де немає нічого порядку. В такий спосіб він руйнує все. Покора – це ввіряння мого життя під опіку Богові, а Бог його буде завжди берегти. І в такий спосіб, коли людина виявляє правдиву покору, вона перемагає. Вона завжди є сильною, вона завжди є переможницею. І вона ніколи не є рабом. Бо в покорі Бог дає людині право вибору. А коли тобі кажуть, що ти раб, ти вибору не маєш. Ти маєш жити тільки так, як тобі сказали. Ти не маєш права на думку, ти не маєш права що-небудь сказати. Ти нічого не маєш. Тому покора – це той засіб, це той інструмент, який долає війну. Покора – це той інструмент, який долає пристрасті в наш, е, гріховні пристрасті в нас. І відповідно, як я сказав, вже долає будь-яку війну. Війну в сім'ї, війну між друзями, знайомими і навіть між державами. Тому що, коли би була правдива покора, наші вороги не звинувачили весь світ, що весь світ хоче їх знищити. Наші вороги би не казали, що ми, українці, не заслуговуємо на життя. Якби вони жили в покорі, вони би мали право вибору. Вони би думали, а не були рабами, яких називають в їхніх храмах, яких, з яких, яких зробили їхня влада. Самі звичайні раби. Я не хочу нікого принизити сьогодні, але я хочу, щоб кожен з нас усвідомив причину війни і як цю війну можна подолати. Тож, маємо покору до Бога, не будьмо рабами. І в такий спосіб ми завжди будемо долати будь-яку війну, чи в своєму серці, чи в своїх стосунках, чи навіть на рівень держави. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе,
Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Будь щитом і списом для кожного нашого захисника і бережи їхнє життя і направляй їх для здійсно, гідного здійснення свого обов'язку захисту нашої вітчизни. Захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх волонтерів, водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, всіх медиків, людей різних комунальних служб, ем ен ес, поліції, прикордонників. І захорони, захисти, Господи, всіх тих людей, які перебувають в зоні бойових дій, чи в оточенні, чи в полоні. Просимо Тебе, Господи, збережи їхнє життя. Але також просимо Тебе в цей сьогоднішній день цією молитвою, приведи до покаяння, визнання своїх гріхів і розкаяння в тому злі, яке вони вчинили, всіх наших ворогів. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес.